Ми сьогодні будемо, якщо буде сесія, виносити питання про створення депутатських комісій. Це робочі органи міської ради. Якщо буде кворум, тоді будемо головами фракцій ставати і вирішувати, що будемо робити далі. Зараз буде друге пленарне засідання тієї ж сесії. Подивимося, чи міський голова спроможний на потужні кроки заради міста, чи він, як ота шльондра, буде бовдатись там в себе в кабінеті.
Деякі депутати поїхали святкувати Новий рік уже, і нашому міському голові не вистачає голосів на кандидатуру Деркач від рідного міста, я так розумію. У нього не вистачає зараз голосів, і тому він переносить далі сесію. Плюс він боїться реально, що депутати розпустять виконком, через те, що «Батьківщина» також це підтримує. А з «Батьківщиною» є повна більшість. А якщо розпускається виконком, ну, він втрачає корону. Якщо ми не поміняємо старий виконком, все ж залишиться. Кожне управління має корупційну схему. Кожен відділ, кожен профільний заступник, Стеценко той самий. Все, ну, пов'язано в корупційних скандалах. Якщо ми його не змінимо, тоді сенсу, то, що нас обрали взагалі. Все ж залишиться по-старому. Тому сьогодні збираємося і далі працюємо.
Сьогодні більшість депутатів прийшла до зали. Ми чекали на те, що прийде міський голова, чи оголошує про перерву, чи оголошує про продовження роботи сесії, яка у нас не закінчена. Але сьогодні в залі ми маємо 23 депутата, які готові працювати, готові розглядати порядок денний і приймати відповідне рішення. Ми не хочемо і не маємо можливості перенести там сесію вже на січень місяць, тому що є дуже багато питань, які треба приймати. Тому ми хочемо зробити заяву, що ми готові продовжити роботу сесії. І згідно рішення всіх наших чотирьох фракцій, ми головуючого обираємо Олександра Шамоту, який продовжує роботу нашої сесії.
Шановні колеги, я прошу вас зайняти місця для того, щоб ми з вами продуктивно продовжили. І я сподіваюся, сьогодні закінчили друге пленарне засідання другої позачергової сесії Полтавської міської ради. Проекти рішень, які напрацьовані, зараз будуть роздані нашими колегами, нашим всім іншим депутатам. Тому прошу зайняти свої місця і перейти до розгляду питань порядку денного. Дякую.
Заява фракції ВО «Свобода». Ми також підтримуємо робочий варіант якраз сесії. Зрозумійте, що у нас 25 жовтня обрали раду, за 2 місяці у нас прийнято лише одне рішення, це регламент. І далі міський голова, який повинен організовувати роботу ради, ну, відмовляється ходити на сесії.
Хочемо такі зробити одну маленьку ремарку. Тут зібралося не об'єднання під однією людиною. Це просто депутати, які хочуть працювати. Сьогодні секретаря ми не будемо розглядати, тому що секретаря ми не узгодили. У нас є своя позиція по секретарю, у «Самопомочі» є своя позиція по секретарю, у «Солідарності» своя позиція по секретарю. Ми хочемо розробити головні моменти наші. Це виконком новий, це профільні заступники нові, це постійні комісії нові, для того, щоб уже в упор підійти до бюджету. Ну не можна, розумієте, йти на свята, що святкувати зараз? Коли в країні реально, ну, біда. Що ми можемо святкувати, якщо у нас навіть ми не можемо підійти до бюджету? І він каже про переніс погоджувальної ради, навіть не сесії, погоджувальної ради на 18 січня. А коли буде сесія? В лютому? Коли ми будемо розглядати комісії? Зараз у людей питання по землі і ЖКХ, ми не можемо, ну, зараз працювати радою через те, що комісії не сформовані. Зараз ми розформуємо комісії. До речі, комісії ми будемо зараз формувати і голосувати, в складі яких будуть і совість України, і рідне місто, і батьківщина, які не прийшли на сесію. Але ми їх включили в комісії, дали їм голів, заступників, секретарів, узгодили це з ними.
Врахували їх пропозиції.
Врахували їх інтереси, пропозиції, тому що всім достанеться все порівну.
І пропорційно.
І пропорційно, тому що положення про комісію у нас говориться, що пропорційно всім порівну достаються комісії. Кожен буде працювати. Святкувати зараз нема що, треба працювати реально і день, і вночі. Дякую.
Такі моменти, дійсно, це так, дійсно потрібно було збиратися. І найголовніший момент почав міський голова і почала сесія з таких питань, найгостріших питань. Треба їх просто не зараз розглядати. Зараз потрібно більш робочі питання. Ми до них зараз повернемось і якби спробуємо вийти з цієї патової ситуації, яка створилася. Дякую.